Сніданок має бути не лише поживним, здоровим і смачним, а ще й піднімати настрій. Отримувати задоволення від життя можна починати вже з самого ранку. Що для цього обирають для сніданку дорослі і в різних країнах світу, чим годують дітей?
Так, тема дуже апетитна, тож прошу уваги на наш великий екран. Застерігаю, відведіть від телевізорів тих, хто поснідати ще не встиг. Не встиг. Отже, прошу вивести на екран наш перший, перший слайд. В Ізраїлі шакшука – це традиційний, традиційний сніданок для цієї країни. Що він собою являється? Яєчна, подана в соусі з томатів, перцю, цибулі та всього, чого забажає душа. Привабливість страви у збереженні апетитності за будь-якої кулінарної імпровізації. На пательню можна сміливо додавати все, що ви любите, все, що є в холодильнику, і ви отримаєте щось дуже смачне і дуже ароматне. Далі давайте подивимося, що притаманне сніданку в Туреччині. Це дуже насичений, дуже поживний, дуже красивий сніданок. Це сир, м'ясо, яйця, оливки, горіхи, йогурт, овочі, фрукти і джеми. Багате на продукти асорті, яке всім створює е, такий е, єдиний ансамбль. Кожний тут знайде щось до свого смаку. І навіть якщо е, в самих малих дозах спробувати ще все, що пропонує е, турецький сніданок, відчуття легкості е, при цьому не покине ваш шлунок, адже порції пропонуються дуже невеличкі. А от в Ісландії на сніданок вживають вівсяну кашку. Вівсяна каша, звичайно, для нас, її в Ісландії присмачують насінням, фруктами та овочами. Часто в кашу додають, друзі мої, риб'ячий жир, щоб зробити її ще більш корисною. Абсолютно здоровий сніданок може бути смачним. Про це доводять мешканці країни льоду. Малайзії. Малайзія нам пропонує скуштувати на сніданок насі лемак. Що це таке? Ми як мінімум вже бачимо, як воно виглядає. Рис для страви варять на кокосовому молоці, що надає особливої м'якості та ніжності. Традиційно рис доповнюють сушеними анчоусами, смаженими арахісами, свіжими огірками та звареними вкруту яйцями. Давайте віртуально з вами перенесемося до Індії. Узнаємо, що там вживають на сніданок умпу. Українська манна каша з безнадійною дитячою репутацією могла б позаздрити індійській колезі, з якої країні готують найпопулярнішу страву умпу. Причому роблять це легко та невимушено, друзі. Обсмажують овочі, це може бути цибуля, морква, помідор, капуста та все інше. Додають трохи гірчиці, лавровий лист, арахіс, часник, імбир та карі. Потім досипають на пательню трохи манки і обсмажують разом з овочами. Наприкінці заливають кип'яченою водою, доводять манку до готовності на повільному вогні. Тож, якщо ваша дитинка відмовляється їсти нашу традиційну кашу манну з комочками, придивіться до такого рецепту, я впевнена, що він сподобається будь-кому.
Не можемо не згадати в огляді традиційних сніданок, ан-, сніданків англійські. На Англії, в Англії на сніданок, е, це будуть сосиски, яйця, бекон, гриби, квасоля та помідори. Е, знов таки все, що є в холодильнику, те й виставляється на стол. Смажиться це на грилі або на пательні. Потім недбало кинути це все на тарілку, додати консервованої квасолі. Ну, дуже смачно і, чесно кажучи, дуже калорійно. В той час у Франції сніданок дуже красивий, дуже ви-, вишуканий. Це буде кава з круасаном, кава обов'язково з молоком. Французька легкість і безпосередність позначилися, звісно, і на традиційному сніданку цієї країни. Апетитно, красиво, надихаюче, так і хочеться створити, е, світлину і викласти її в своєму інстаграмі. Що вживають гарячі іспанці на сніданок? Ранок в Іспанії починається з тосту з томатами. М-м, подивіться тільки на картинку, як смачно він виглядає. Підсушений хліб щедро натирають чесничком від самого раночку, покривають м'якоттю помідора. Такий вигляд має класичний пан кон томате, яким іспанці люблять починати свій день. Але ніщо, ніщо не перешкоджає прикрасити брускету хамоном, часточкою апельсина або шматочком, е, сиру. Ну і, звісно, е, трошки додати оливкової олії. І наостанок Швеція. Швеція теж, е, радує бутербродами. Це сендвічі з рибою і морепродуктами. Ну, досить очікувано для цієї країни. Невигадливий сніданок, але апетитний. А, покривають його також овочами, сиром і майонезом. Для би-, більшої ситності відварені яйця. Зелень допоможе, е, розставити смакові акценти. Ось такі поєднання пропонуються в різних країнах світу. Ну а далі я пропоную поговорити з нашим експертом про ті смакові, а, акценти і традиції, які притаманні Україні. Тож, е, Давіде, хто з нами зможе об-, обсудити цю тему?
Зараз скажу і тобі, і нашим слух- е, глядачам, але хотів перед тим, я тільки що ми бачили, да, які сніданки е, сьогодні Свє- е, Свята розповідала, є в різних країнах. Свят, ну мені здається, і у мене, і у наших глядачів слинка тікла просто так, тому що, тому що да, дев'ята ранку і снід-, снідати так хочеться, але поснідаємо після ефіру.
А я попереджала, відверніться від екранів ті, хто не поснідали.
А зараз е, у нас ем, з нами буде е, в гось, е, в прямому в ефірі буде Надія Мазепа, лікар, дієтолог, нутриціолог. Поговоримо е, сьогодні з нею про класичні страви, про сніданок і взагалі е, по їжу, її користь та е, поживність. Вітаємо, пані Надія.
Доброго ранку.
Доброго.
Доброго раночку. А скажіть, будь ласка, ось, е, наприклад, класичний сніданок, да? Е, це бутерброд, хліб. А, чи можна поєднувати і правильно ковбасу з хлібом вранці?
Ну, якщо брати хліб і ковбаса, і те, і те е, не дуже корисне і не поєднується.
Як це не корисне?
Але якщо брати альтернативу, то, в принципі, можна дуже гарний зробити бутерброд, і корисний, і смачний, і поєднати, наприклад, той же цільнозерновий хліб без, без дріжджів в складі, з кусочком вже такого готового м'яса. Це може бути курка, індюшка, тобто це дуже-дуже хоро-, хороші такі і корисні можуть бути сніданки як і для дітей, так і для дорослих.
Пані Надія, ну скажу від себе особисто, що мій ранок без бру- бутерброду з ковбаси, маслом, хлібою та кави, ну просто не, роз, не розпочинається. Я не можу відкрити очі. Знаєте, як ото за масло готово продати все навколо. Добре, скажіть, будь ласка, каша. Дуже часто батьки готують її на молоці із додаванням фруктів, необхідних а, щось змінити у цьому. Е, Чи необхідно щось змінити в цьому поєднанні? Чи можна в кашу додавати фрукти, чи можна додати щось інше?
Ну, взагалі, таке як каша відноситься до крохмалистих продуктів, і каші я б рекомендувала дозувати, обмежувати в раціоні, так як ці продукти, вони дають енергію, але не дають будівельного матеріалу для організму, і вони дають тимчасову енергію, а не таку силову. Силову енергію дають білки і жири, тому, в принципі, можна деколи вводити такі сніданки, і все-таки каша краще варити кашу на воді, от, і фрукт вже давати після сніданку, як десерт. Тобто поєднувати вуглевод з вуглеводом, бо фрукт відноситься теж до вуглевода, просто це фруктоза, так? І е, тоді виходить, що нагрузка на підшлункову залозу дитини чи дорослого буде більша. Для чого це робити? Це треба роз'єднати, тому е, в кашу я все-таки не рекомендую додати фрукти, а дати його потім вже після основного прийому їжі, так як на десерт.
А скажіть, будь ласка, якщо взяти солодкі хлоп'я і е, розбавити їм, да, е, вранці з молоком, чи можна і чи корисно це взагалі вранці?
Ну, знаєте, якщо брати, як я завжди кажу, з більшого зла вибирай менше, то, чесно, краще вже зупинитись на каші з водою. <laughs> От, бо хлоп'я – це взагалі бомба, і я б взагалі рекомендувала їх зовсім виключити зі свого раціона, зі своїх мізків. Так, це ж швидкий сніданок. Так, мамі може бути дуже комфортно його там залити молоком і швидко дитині приготувати, але як ми говоримо про здоров'я дитини, про її імунітет, про її розвиток і ріст, то, звичайно, такий сніданок взагалі не дає ніяких поживних речовин для організму дитини.
Чи може бути, скажіть мені, будь ласка, фрукт повноцінним сніданком?
А ви...
Е, знову ж таки, <laughs> фрукт не може бути повноцінним сніданком, так як е, в ньому нема всіх тих е, супліментів, які потрібні для, для дитини, так, для її насичення. Знову ж таки, немає білків, немає жирів, там тільки є фруктоза і якби фруктовий сніданок – це таке, знаєте, ні про що, але я знову ж таки, ми на попередньому ефірі таке запитання задавали, якщо це деколи, знаєте, там от нема часу, один раз там десь просто нема часу, то ми так от можемо зробити. Але якщо ми це вводимо на постійній основі і робимо це своїм таким стилем життя, то це приведе, звичайно, в нікуди, і на такому харчуванні дитина здорова не виростає.
А взагалі, от які фрукти можна вживати вранці? Ось, да, наприклад, ти поїв там, ну, якийсь там млинці з джемом або з варенням, або ту ж кашу. Які фрукти та, додадуть тобі енергії?
Яблука, груші, сливи, апельсини, мандарини зараз, так? Знаєте, є ще такий момент, що організм людини і дитини, він адаптовується по сезонності, так? Тобто, якщо влітку хочеться більше ягід, бо вони там є, то зимою хочеться більше там цитрусових, той же вітамін С. Тому потрібно давати в ті сезони ті фрукти, які вони якраз, ну, в цей період ростуть і вони є. Угу.
А скажіть, будь ласка, чи можна зранку сісти вдвох з дитиною за столом, може включити якесь затишне світло і вдвох попити кави? Чи дітям все ж це заборонено, і якщо так, то який напій буде більш доречним?
Чесно, не рекомендую дітей підсаджувати на каву. Я сама в своєму житті, мене теж мама, до речі, привчила пити каву, хоча я її ніколи не пила. Потім з часом, отак, як ви кажете, з мамою сідали і пили каву. І коли я вже виросла, доросла стала, почала в цьому питанні розбиратися, зрозуміла, що дійсно, в першу чергу для дітей кавові напитки, ну, не потрібно вводити так рано, вони потім самі їх собі ведуть. А для дорослих я порекомендую цей напій дозувати до одної-двох чашок в день. І то натуральної кави заварної, без молока.
Дякуємо дуже вам за поради.
Ось так.
Сподіваюся, що їх дослухаються всі дніпряни. Особисто я намагаюся пропустити вашу останню пораду про дві філіжанки кави на день. Не почула. Якісь були поміхи в мене.
Знаєш?
Так, я попрощаюся з нашою гостю.
Да, да, да.
Дозволь, будь ласка, Надія Мазепа, лікар-дієтолог, нутриціолог, була в нашому ефірі.